Шановні кіномани! Кінотеатр «Інгульський ліцей» розпочинає величну три де прем'єру фільму «Вартові майбутнього». Пориньте в особливий день першого дзвоника. Крізь об'єктив кіно. Яскраві кадри, напружені моменти сюжету, драйвові емоції стануть особливою сторінкою ліцейної книги.
Це історія про силу, віру, жагу до знань. Історія, яка пишеться уроками, перервами, пишеться на дошці. В журналі, в зошиті, в щоденнику. В укритті, дистанційно. Історія про перший крок тих, хто лише починає свої пригоди у ліцеї. Про тих, у кого попереду фініш. Їх священна місія – відкрити портал до знань. Вони – вартові майбутнього. У цьому фільмі немає вигаданих героїв, усі вони серед нас. Їх кожен день – це боротьба, але кожен ранок – це надія.
Аго, дзвінка,
Аго, жіночку,
чому ти запізнилася?
Бо я чепурилася.
У нас важлива місія, і це наказ.
А може, з літочком все затанцюєм зас?
Е, ні, треба літо вже відпускати.
Та не сварися, будемо свято починати. Дзвонику співай, серце звеселяй, світ навчання з журавликом кличе, ти часу не гай, друзів зустрічай, перше вересня на лінійку кличе.
Ну ж бо, дзвінка, дай вогню.
Разом я і ти досягнем мети. Кожен учень нації перлина, зможе все пройти, страх перемогти. З новим стартом ліцейна родина. Хоч душі буревій, ми тримаємо стрій, у майбутнє йдемо сміливо. Наші крила знання, наші мрії життя, ми незламні і віримо в диво. Хай молитва щира свята лине піснею в небеса. Хай молитва.
Ваші свята, лине піснею в небеса. Дзвінка, заспівай крилато, зелень, зелень, всіх вітаємо зі святом. Цілінь, цілінь, наша пісня в кожному серці, зелень, зелень, що ніколи не здається. Цілінь, цілінь.
Та люди не розуміють вас. Вони чують тільки ваш спів. Це я, дитяча книга мудрості. Агов. Я тут, у кошику. Доторкніться до мене, і ваш голос буде зрозумілим.
Оце так заряд!
Бо ви зарядилися від мене особливою енергією. Це чиста енергія слова, пам'яті і роду.
Берегині роду, незламного народу. Благаємо, допоможіть. Пам'ять майбутнього збережіть.
Ой, з-під землі, з-під туману, сила йде несе обману. Бий в бубен, бий у груди, пам'ятай, хто ти і звідки. Ой, з-під землі, з-під туману, сила йде несе обману. Бий в бубен, бий у груди, пам'ятай, хто ти і звідки.
Трембіти плачуть за мій вільний народ, котре століття жиє поміж негод. Племен молитви чув і Перун, і Дажбог. Віче формувало код етнічних спільнот. Вогнем і мечем святили землю козаки. Народ захищали від проклятої орди. Гіршало дедалі життя за часів Петра, мов би люд країни був у шкірі кріпака.
Чи відчуваєш, як горів в віршах Шевченко, і як звертався до батьківщини Симоненко, а як за неньку боліло серце в Стуса, чи як Франко любив її, ви в курсі, як тесала Леся Українка своє слово, як буйно вирувала Хвильового правди мова, Сковорода, Сосюра, Коцюбинський і Олесь, усі, хто відчайдушно віддавав себе увесь, продовжуємо їх діло і в радості, і в горі, пам'ятаймо предків, але творімо свою історію.
Я відчуваю, що магічна сила берегинь роду подіяла.
Дивіться, це вони летять.
Нарешті дочекалися, вони пройшли перший рівень.
Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Земля ця наша.
І ми єдині. Хто ми такі? Ми з України.
Зустрічайте! Вартові майбутнього. Учні першого класу. Богаш Євген. Лісовий Олександр. Дромашко Святослав. Гром Максим. Сурмай Юрій. Лук'яненко Тимофій. Зозуля Дар'я. Молдовяну Ангеліна. Калініченко Руслан. Трофімова Єлизавета. Коваль Єва. Павлов Даніїл.
Ми з України.
Зустрічайте! Вартові майбутнього. Учні одинадцятого класу. Андрішко Юлія. Кондратюк Діана. Кривоногова Ольга. Чепурна Вікторія. Кондратюк Яна. Малюкова Валерія. Середюк Віктор. Цуркан Роман. Олещенко Роман. Душко Дмитро. Петрикович Владислав.
Ми з України. Ми з України.
Yeah. Yeah. Yeah.
Три роки як мить, три роки як вічність, зникали міста, та не згасла надія. Ми нація воля, ми нація міцність, ми будем боротися за свою мрію. Три роки в вогні, та ми все сильніше, ми нація сила, стійкі витривалі. Нехай ворог кричить, та ми крикнем гучніше, гучніше, гучніше.
Don't push, don't push the horses. Don't push, don't push the horse. Don't push, don't push the horses. Don't push, don't push, don't push. Don't push, don't push the horses. Don't push, don't push the horse. Don't push, don't push the horses.
Сила нашої землі, воля кона у вогні, у бою ми здобуваєм право на своє життя. Кров козацька в нас кипить, бойова хай звучить, до загарбників проклятих в нас немає співчуття.
Все буде Україна, це моя земля. Відправимо вас слідом рускава корабля. Відновимо і виростимо нове зерно, бо кожному із нас далеко не все одно. Все буде Україна, це моя земля. Відправимо вас слідом рускава корабля. Відновимо і виростимо нове зерно, бо кожному із нас далеко не все одно. Все буде Україна, це моя земля.
Нехай світ зачекає, це мій день, це мій день. Нехай світ зачекає, і по колу пісня лунає. Прийшов до мене у гості мій день. Нехай світ шаленіє, і мої збуваються мрії. Прийшов до мене у гості мій день.
Ми щасливі, свято в нас. Так, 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 бо йдемо в перший клас. Так, так, так. Ми маленькі пташечки, будем жити залюбки. Тож тримаймо кулачки, хай сяють нам зірки. Вже не будем довго спати. Ой, ой, ой. Іграшок до школи брати. Ой, ой, ой. Ми маленькі пташечки, будем жити залюбки. Тож тримаймо кулачки, хай сяють нам зірки.
Вже одинадцятий клас. Хоч і радісна хвилина ця, хвилювання у нас.
Серцях. Разом будемо ще один рік, а тоді вже майбутнє політ. Перший дзвінок, чи наяву, а чи здається, вручив квиток і радісно сміється. Перший дзвінок зібрав шкільну родину і свій квіток мережить нам стежину.
Душа полеглих воїнів жива. Вона у танці, в ніжнім подиху весни. Вона у вірі, в боротьбі. Вона співа. Вона у янголах із білими крильми.
Чуєш, я мовчу, я все зможу, я злечу. Наді мною сотні сонць, мені досить одного. Знаєш, як люблю, як я вірю і молю, покидаючи себе, повертаюсь до нього. Боже, скільки я спала, я жива, бачиш, як танцює моя душа на вістрі ножа, я жива, небо і земля не розтануть, як сніг, як світло в твоїх очах. Крила на стіні, не лякайся, то мої. Я шукала твою тінь у примарному сяйві, дивні почуття вже не схожі на життя. Я за тебе все віддам і за краплю кохання. Боже, скільки я спала, я жива, бачиш, як танцює моя душа на вістрі ножа, я жива, небо і земля не розтануть, як
Сніг, як світло в твоїх очах. Ми вартові майбутнього, ми із роду могутнього, діти сили, свободи і волі, об'єднались для кращої долі. Відродимо із попелу Україну, неповторну Україну. Ми співаємо і радіємо, крізь сльози, біль, тривоги і печаль, і веселкові квіти сіємо, бо ми непереможні і міцні, як сталь. Ми вартові майбутнього, ми із роду могутнього, діти сили, свободи і волі. Ми вартові майбутнього, ми із роду могутнього, діти сили, свободи і волі, об'єднались для кращої долі. Відродимо із попелу Україну, неповторну Україну. Ми вартові майбутнього, ми із роду могутнього, ми вартові майбутнього.